Що таке бути на нулі? Ми в Україні зараз чудово розуміємо, що таке нуль. Люди, які знаходяться там, віддають своє життя. Усі наші погляди прикуті до них. Нуль – це, наприклад, Бахмут, Запоріжжя, Маріуполь. Нуль – там, де йдуть бої. Герої, які воювали і зараз воюють під Бахмутом, це люди, які віддають своє життя для того, щоб ми могли працювати, могли посміхатися, народжувати і просто жити. Так само є духовний нуль, де люди Божі, яких ми, можливо, не бачимо, як тих героїв, які зараз воюють під Бахмутом. Вони не можуть сильно виходити на зв'язок і ніби прикриті тією війною. Так само люди Божі, які знаходяться на нулі, забирають душі у сатани. Вони бачать сатану, дивляться йому в очі і відвоюють кожен метр для того, щоб Україна і вся земля ще мала шанс на існування. Біблія каже, що все залежить від праведників, від людей Божих. Згадайте, коли Бог розмовляв з Авраамом. Авраам – це людина Божа. І вони домовились, якщо буде 10 праведників у місті, то Бог не знищить його. Все залежить від людей Божих, тому що саме їм ми маємо підтримувати у ці часи, розуміючи, що всі бої перемагаються спочатку у духовному вимірі, а потім Бог віддає цю перемогу у фізичному вимірі. На початку війни все було проти нас, не було зброї, не було захисту, але Бог був з нами, і все залежить від Бога, і Він ставить крапку. Сьогодні приєднуйтеся до міжнародної місії Слово Боже, яку очолюють люди Божі. І вони нікуди не поїхали, нікого не кинули, і просто зараз вони продовжують проповідувати Євангеліє Ісуса Христа. І кожного дня відвоюють кожен метр нашого з вами життя.